Ось у нас є браслетик. Але ви бачите, так, що цей браслет він є замаленький, навіть на дитину замаленький. Що робити, щоб зробити його більшим? Звичайно, можна завжди сплести на цю сторону, доплести самий звичайний браслет, який ми з вами показували, обговорювали, робили в першому відео. Але я би хотів вам показати трошки, можливо, складнішу процедуру, але вона завжди є потрібна. Тобто ми продовжимо цей браслет. Зробимо його на ту довжину, фактично на подвійну довжину, та щоб він спокійно міг поміщатись на руці навіть дорослої людини. Ну, по потребі ви можете завжди його скоротити. Та? Отже, що потрібно робити? Та сама практично довжина, яку ми робили, ми ще раз робимо. Один момент, нам важливо пам'ятати, що цей браслет, ну, він буде мати продовження, тобто, подивіться, закінчення в нього є зелене і початок в нього є зелений, в моєму випадку, так? В моїй пропозиції. Це означає, що закінчуватись він має червоним. Розумієте? Відповідно, починатись він теж має червоним. Так? Тому ми так і робимо. Починаємо не з зеленої, а з червоної. І робимо те саме. Спочатку діагональ, потім бокові. Діагональ, бокові. Знову діагональ, бокові. І так далі.
Ось, на мою думку, це досить. Тепер що ми з вами робимо? Ось у нас оця сторона, бачите? Біла основна, синя основна. Нам потрібно, використовуючи оці резинки, доставити їх сюди. Бачите? Нам потрібно зробити ще одне закінчення. Так, оп. Верніше дати одні по боках, так? І тепер нам потрібно зелену. Вона по черзі йде, пам'ятаєте, да? Що ми робимо? Ми витягуємо їх з кліпси. Але нам не потрібно, щоб вона нам втікла. Тому ми зачіпаємо ось. Так, ми... О, нам втікла все ж таки вона. Так? Ну, нічого. Ми зачіпаємо її сюди, на ту сторону. О. Ось вона у нас втікла, да? Ми постараємося її витягнути звідси. Значить, що нам потрібно? Нам потрібно, щоб синя нам не втікла і щоб біла нам не втікла, так? Ну, це у нас все просто робиться. Ось. Ми беремо цю білу, зачіпаємо сюди, а цю сторону, відповідно, втікла. Зачіпаємо сюди. Ну, тоді будемо пробувати з наступного. Витягуємо звідси синє, ставимо сюди. Ось нам не можна тепер це пропустити. Це означає, що нам потрібно червону Закріпити на станку на двох тих гачках. Раз. І два. Добре. Синє в нас закріплене, але оце в нас вже є петля, бачите? Значить, нам потрібно тут її двома способами. О, отак зробити. О, дуже добре. Дивіться, якщо правильно, то це має бути отак. О. Бачите? Отже, ми її злапали. Тобто, це ми те ж саме робили з петлями. Підійшли до початкового моменту. Так? Ми надіваємо оцей попередній браслет як кінцеве кільце. Відповідно, нам його вже тут не потрібно, а ми просто їх повинні переплести. Але в нас тут от така штучка, що вона має йти звідси. О, дивіться. Все. І тепер ми почали так, як зазвичай. Ми вже з вами це робили. Спочатку косу ми взяли, потім дві бокових, прямих, коса, дві прямих і так далі. І так далі до самого кінця.
Так. І ще одна. Перевіряємо, чи ми всі на всіх моментах, частинах зробили петлі. Так, ми на всіх зробили петлі. Все. Це і це. Бачите? Дуже добре. Дуже добре. Тож ми тепер можемо сміливо поставити сюди кліпсу будь-яку на наш розсуд. Ну, в даній ситуації я поставив це кліпсу і все. Тепер ми можемо знімати сміливо наш браслет Single-rhombus. О. О. Бачите? Ось такий в нас виходить браслет. Все. Ось ми з вами змогли зробити такий браслет довжиною більшою, ніж нам потрібно. В всіх випадках ми можемо так само зі всіма браслетами зробити. До наступних відео. Дякую, що були з нами. Це був Loom Pastic. Па-па!